Добрий день.
Добрий день.
Розглядається питання про припинення участі кандидата Саженова Владислава Володимировича у конкурсі на заняття вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеному рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП-23. Пане Владислав, чи ви знайомі з вашими правами і обов'язками, чи потребуєте їхнього роз'яснення?
Роз'яснень не потребую, з правами та обов'язками ознайомлений, відводів не буде.
Складу комісії довіряєте?
Складу комісії довіряю.
Дякую. Доповідачем по цьому питанню є член комісії Надія Кобецька. Пані Надія, будь ласка, вам слово.
Дякую. Рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 14 вересня 2023 року номер 94 ЗП-23 з наступними змінами оголошено конкурс на заняття 550 вакантних посад суддів в апеляційних судах. Рішенням комісії від 4 вересня 2024 року номер 1 АС 24 кандидатів на посаду судді апеляційного суду допущено до участі в конкурсі та проходження кваліфікаційного оцінювання. Серед них, зокрема, Саженова Владислава Володимировича. Відповідно до умов та оголошення до участі в першій стадії конкурсу допускаються особи, які, зокрема, на день подання документів відповідають встановленим статтями 28 та 69 Закону України про судоустрій і статус суддів вимогам до кандидата на посаду судді апеляційного суду. Згідно з частиною 1 статті 69 Закону України про судоустрій і статус суддів передбачено, що на посаду судді може бути призначений громадянин України, який, крім іншого, володіє державною мовою відповідного рівня, визначеного Національною комісією зі стандартів державної мови. Відповідно до пункту 10 частини 1 статті 9 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, судді, які обрані чи призначені відповідно до Конституції України та здійснюють правосуддя на професійній основі, зобов'язані володіти державною мовою та застосовувати її під час виконання службових обов'язків. Згідно з частиною 1 статті 10 закону, вимоги щодо відповідного рівня володіння державною мовою особами, визначеними статтею 9, встановлює Національна комісія зі стандартів державної мови. Національною комісією прийнято відповідне рішення про затвердження класифікації рівнів володіння державною мовою та вимог до них 24 червня 2021 року номер 31 та який зареєстрований в Міністерстві юстиції України 16 липня 2021 року за номер 924 36 546. І відповідно до пункту 4 цього рішення Особи, визначені в частині 1 і 2 статті 9, зокрема в тому числі і судді, мають володіти державною мовою на рівні вільного володіння першого ступеня, тобто С1, або на рівні вільного володіння другого ступеня С2. Водночас Саженов 29 лютого 2024 року подав до комісії копію державного сертифікату про рівень володіння державною мовою серії УМД номер 2022 7645, в якому зазначено, що він володіє державною мовою на середньому рівні другого ступеня. Відповідно, рівень володіння державною мовою, який підтверджений поданим Саженовим сертифікатом про рівень володіння мови, не відповідає вимогам закону. Це, в свою чергу, вказує на невідповідність кандидата Саженова вимогам статті 69 закону. Відповідно до пункту 9.1 положення про конкурс, на будь-якому етапі конкурсу комісія може ухвалити рішення про припинення участі кандидата в ньому, в тому числі з підстав встановлення невідповідності кандидата на посаду судді вимогам, встановленим Конституцією України та законом. Зважаючи на цю інформацію, пропоную обговорити власне питання про припинення участі. Дякую.
Дякую, пані Надія. Колеги, чи будуть запитання до доповідача? Запитань не поступило. У такому випадку надається можливість висловити свою позицію Саженову Владиславу Володимировичу. Пане Володимир, маєте можливість висловити свою позицію з приводу того питання, яке розглядається. Будь ласка, вам слово.
Шановний головуючий, шановні члени Вищої кваліфкомісії, ваше рішення, безумовно, буде на 200% законне, справедливе та обґрунтоване. Що я можу сказати з цього приводу? Дійсно, у мене був досить короткий термін для подання цих документів. Я дізнався тільки 15-16 грудня, коли вже був початок подачі цих документів, про оголошення цього конкурсу. Якщо на рішення комісії якось вплине, завтра у мене призначений іспит з української мови. Я намагаюся підвищити свій рівень і здати рівень С1, С2. Якщо можливо відкласти розгляд цього питання про припинення моєї участі в цьому конкурсі, я буду намагатись вижати максимально, що я зможу. Письмове, у мене відсотки у мене високі за письмовий тест. А що стосується монолога, ну, розумієте, я ж не актор. Актор і той вивчає монолог, один монолог вивчає, а там приблизно 100 тем. Причому вони там, ну, розумієте, там шляхом що як рулетка, випало 10 хвилин на підготовку і 20 речень.
Про що говорити? Ну, якби це була якась там фахова термінологія, це стосовно.
Пане Владислав, я вибачаю, що я вас перериваю, всі здавали, всі знають.
Да. Да, я все, да, так. Я розумію, що ваше рішення, я полагаюсь тільки на вас, ну, ніяких претензій до вас немає.
Давайте, я думаю, що
Я все розумію, прекрасно.
зрозуміло. Дякую, пане Владислав. Колеги, чи будуть запитання до кандидата? Да, член комісії Олексій Омелян, будь ласка.
Добрий день. В апеляційному порядку ви оскаржували результати свого?
Ні, я не оскаржу.
Тобто ви таки відчуваєте суб'єктивно, що завалили частинку якусь?
Монолог, розумієте. Якщо ми будемо говорити про...
Все, зрозумів, дякую.
Да.
Дякую.
Є. Зрозуміло, дякую. Колеги, якщо запитань більше нема, пропоную за пропозицією доповідача перейти до закритого режиму обговорення прийняття рішень. Дякую. Продовжується засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. За результатом обговорення слово для оголошення рішення надається доповідачу по справі члену комісії Надії Кобецькій. Пані Надію, будь ласка.
Дякую.
Вища кваліфікаційна комісія суддів України 28 травня 2024 року. Рішення. Вища кваліфікаційна комісія суддів України в пленарному складі головуючого Руслана Сидоровича, членів комісії Людмили Волкової, Ярослава Духа, Романа Кидисюка, Надії Кобецької, Олега Колюша, Руслана Мельника, Олексія Омеляна, Андрія Пасічника, Романа Сабадаша, Сергія Чумака, Галини Шевчук одноголосно вирішила припинити участь Сажинова Владислава Володимировича в конкурсі на заняття вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеному рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 14 вересня 2023 року номер 94 ЗП 23. Головуючий, члени комісії, підписи.
Дякую, пані Надія. Дякую, пане Владислав, за участь.
До побачення.
До побачення. Продовжується.